Початок війни припав якраз на той період, коли фермери готувалися виходити у поля, і це стало таким гострим питанням, бо виникли проблеми в абсолютно усіх напрямках, які стосуються агробізнесу.
Вплинула війна по всіх питаннях. Значить, саме перше питання було реалізація продукції. Ми не змогли її реалізувати, тієї продукції, що була залишена на весну. Виживати при таких умовах практично невозможно.
Проблема в тому, що на сьогоднішній день цінова політика велика стала посівного матеріалу, добрив, також солярки.
Стояло дуже складне питання з пальним, бо якраз на початку весняно-польових робіт було зруйновано наш Кременчуцький нафтопереробний завод, який був, в принципі, основним і єдиним постачальником пального в Україні.
На початку війни, коли був кризис по всій Україні, невозможно було навіть трактор десь заправити. Ви нам допомагаєте дуже сильно з топливом, забезпечити уборку на осінь.
Сьогодні ми отримуємо допомогу дизельним пальним в кількості 1,5 куба. Це суттєва для мене допомога. Дуже дякую.
Отримали благодійну допомогу від вас. Вам дуже ми всі вдячні.
Сьогодні від організації Help, дякуючи їм, ми отримуємо дизельне пальне.
Те, що я отримую, мені хватить на 15 днів роботи. Спасибі вам, що допомогли.
Нам зараз за програмою HELP надали допомогу дизельного палива. Дякуємо їм, буде чим збирати соняшник тепер.
І якщо чесно, я не надіявся. Дизельне паливо, і це велика допомога. Якщо вирішите питання реалізації своєї продукції, то ми тоді будемо працювати і все буде добре.
Для мене це чудо, коли знайшлася організація «Донор», яка реально зрозуміла і відчула ті потреби і ті проблеми, які є. І зараз, отримавши цю допомогу, ну, ви самі бачили очі цих людей, які досі не можуть повірити, що ця допомога прийшла і вони можуть цією допомогою розпорядитися, ну, так, як їм треба.